Прогноз погоди в Україні на четвер, тридцять перше серпня. На більшості територій в четвер буде сонячно і доволі спекотна погода, але в одній частині нашої держави температура впаде аж до двадцяти градусів, і там очікуються дощі. Де саме, зараз дізнаєтесь, але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. На півночі буде спекотно і малохмарно. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Південь, як завжди, найтепліший. Тут також не очікується дощів. Небо буде ясним, без хмар. Температура вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять градусів. В усіх західних областях очікуються дощі. Десь будуть короткочасні, а десь значні зливи. Виключенням буде лише Волинська область. Тут сонячна і малохмарна погода. Середня температура на заході вдень коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На сході суха, сонячна і малохмарна погода. Плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. У центральній частині нашої країни, а також у Києві буде сухо і сонячно, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус вдень, плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять вночі. Ледь не забули розказати, що короткочасні дощі доберуться також до Житомирщини і Вінниччини. Там середня денна температура буде плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, нічна плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного дня, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Скоро побачимось!